Всім привіт! Короткі замикання в струмоприймачах на нашому каналі.
Вітаємо вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про несправності електровоза ВЛ11М. І розпочнемо ми з несправностей струмоприймача. Сьогодні ми розглянемо з вами про те, які бувають несправності у колі низьковольтних колах управління струмоприймачами і що треба робити. Отже, найперше, про що ми будемо з вами говорити, про те, звідки ми будемо брати з вами живлення. В електровозі ВЛ11М маємо загальний плюсовий провід, це провід Е301. Якщо ви хочете, ви можете, звісно, з нього ставити перемички на інші кола, якщо ви впевнені в тому, що ви не пошкодите провід Е301. Чому ми не радимо ставити перемичку з провода Е301? Тому що якщо ви поставите невірно перемичку і це викличе пошкодження провода Е301, вам доведеться значно-значно складніше усувати несправності. Тому перемички ми будемо ставити не від провода Е301, а від провода 321. Нагадуємо про те, що провід, що починається літерою Е, є межсекційний, тобто поїзний. Він іде між секціями і в кожній представлений. Провід 321 починається цифрою, тому він за межі секції не виходить. Отже, давайте уявимо собі таку ситуацію. Ми змоделюємо її, що ми увімкнули акумуляторну батарею, заходимо в кабіну, вмикаємо АЗВ, а якщо вам буде цікаво розташування апаратури у кабіні, не забуваємо про це написати у коментарях. Обов'язково зробимо вам огляд, де знаходяться основні АЗВ на електровозі ВЛ11М. Ми вмикаємо АЗВ В21 і його одразу вибиває. Це чіткий автограф короткого замикання у проводі номер 320. Також поговоримо з вами про інші короткі замикання, але сьогодні тільки про основні у струмоприймачах. Провід 320, він дає живлення одразу двом кнопкам. Він дає живлення кнопці струмоприймачі і кнопці БВ. В такому випадку ми маємо із вами не вмикати В21 і не вмикати кнопку БВ, кнопку струмоприймач. І поставити перемичку від провода 321 у нашій кабіні, де ми знаходимось, поставити паука, тому одну перемичку ми ставимо на провод Е404, а другу на провід Е419. При цьому кнопку струмоприймачі ми не вмикаємо. Чому саме так? Тому що від провода 320 живиться у нас кнопка БВ. А ми без БВ нікуди не поїдемо. Інша несправність. Наприклад, ми увімкнули з вами В21 на електровозі ВЛ11М і все нормально. Вмикаємо кнопку струмоприймачі, і в нас вибиває В21. Це означає, що в нас коротке замикання у колі провода Е419, провода Е420. Що ми маємо зробити? Ми маємо поставити наступні перемички. По-перше, не вмикаємо кнопку струмоприймачі, заходимо до КПЗЧ-13 зі сторони машинного відділення або заходимо у середній коридор і примусово вмикаємо КПЗЧ-13 у кожній секції. Як бачимо, на схемі маємо три секції, виділив тільки дві, будемо вважати, що їдемо двома секціями. Оскільки провід Е420 подає живлення на кнопки струмоприймач перший, другий та третій, у нас із вами виникає ситуація, що ми не можемо поставити перемичку на провід Е420. Але як же тоді ми будемо з вами управляти роботою струмоприймачів? Йдемо і ставимо перемичку від провода Е404 на провід Е421, Е422. Якщо будемо їхати три секції, то з провода Е422 ми маємо поставити ще перемичку на провід 411. Але оскільки ми працюємо в основному на двох секціях, можливо, на ваших регіональних філіях або філіях ви працюєте якось окремо, дайте про це знати у коментарях, розглянемо і ваші варіанти. Що це нам дасть? Ми будемо управляти кнопкою БВ роботою струмоприймачів першого та другого. Ви скажете: Олександр Дмитрович, але ж ми не можемо управляти одночасно і швидкодіючим вимикачем, і БВ. І будете абсолютно праві. Але в нашому випадку кнопка БВ дозволяє вимкнути БВ, одночасно буде запусканням струмоприймачів. Оскільки швидкодіючий вимикач буде вимикатися значно швидше через його швидкодію, струмоприймач не встигне опуститися за той час, який вимикається БВ. А хто знає, за який час вимикається БВ, давайте 1, 2, 3, правильно, 0 0,015 секунди. Тобто це 15 тисячних секунди. За цей час струмоприймач суто фізично не встигне відірватися від контактного дроту. Так, ми можемо сказати, що у нас при вимиканні БВ він може потягнути дугу, але така перемичка дозволить нам із вами опускати струмоприймач, управляючи ним з кабіни. Якщо ми стали свідками того, що або гілля нависає над контактним дротом, або струнка висить, завдяки цій перемичці ми встигнемо опустити струмоприймач. БВ здатен розірвати силове коло. Його для цього зробили. Але бажано перед його вимиканням вимкнути як допоміжні кола, так і тягові, щоб зайве його не навантажити. Якщо ж ви увімкнули кнопку струмоприймачі, блокування сіли, вмикаєте кнопку струмоприймач перший або струмоприймач 2-3, пам'ятаємо, що кнопки є спареними, і при вмиканні якоїсь із кнопок у вас опускається струмоприймач, який ви підняли попередньо, або вибиває В21 одразу, тобто ви увімкнули першу кнопку, це означає, що коротке замикання у колі провода Е421 або далі. Що в такому випадку треба робити? Перевірте, чи всі струмоприймачі у вас піднімаються. Може бути так, що коротке замикання буде або в одному проводі, або в якомусь іншому. Що тоді ми радимо? Ми радимо вам підняти той струмоприймач, який працює, а інший струмоприймач не вмикати кнопку, не підіймати його. При цьому для трогання з місця помічник натискає на кнопку на вентилі, що призводить до піднімання струмоприймача, тобто примусово запускає КЕТ-1. Після торкання з місця і набору швидкості ми відпускаємо клапан електропневматичний, струмоприймач опускається. Якщо це був передній струмоприймач, дякуємо Богові, їдемо на задньому струмоприймачі, як і положено. Якщо ж це був задній струмоприймач, їдемо на передньому, тому що ми маємо можливість управління, але їдемо з особливою увагою і обережністю, тому що час на реакцію на опускання буде малим, значно меншим, ніж ми будемо їхати на задньому. Тому дуже уважно спостерігаємо за станом контактної мережі. Отже, таким чином ми розглянули з вами, які бувають основні несправності, а саме короткі замикання у проводі 320 та 435, що є тотожніми, у проводі Е419, Е420 та у проводах Е421 та проводі Е422. А також ми поговоримо з вами, якщо вам буде цікаво, про проміжні реле, що таке проміжне реле РП29, але якщо вам це буде цікаво, і ви напишете коментар, на який ми завжди реагуємо і бачимо.
А ми з вами не забуваємо підписуватись, ставити лайки цьому відео і обов'язково коментувати, що ще б ви хотіли від нас почути або побачити у наших відео. Ми завжди читаємо всі коментарі, реагуємо на них, відповідаємо і завжди намагаємось зробити все те, про що ви просите нас у коментарях. Тому не прощаємось з вами до наступного відео. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube, а ви бережіть себе. Слава Україні!
Короткі замикання в струмоприймачах. Ви бачили ролики на інших каналах теорію і на нашому побачили теорію. А ми постараємося вам показати це на практиці. Для деяких з наших підписників вони дивляться як серіал наш канал. Тому заваримо чай, каву. Можна зимні сотки, там двохсотки, трьохсотки. Пробки оставляємо для замикання наших вентилів на контакторах. І так, далі ми дивимося слідущу серію нашого серіалу.
Вимикай нахрен, Сережа. Херня это все.
Моделюємо першу ситуацію на локомотиві. У нас кнопки виключені. Трошки ми починаємо, як вам сказати, включаємо чуть-чуть фантазію. Кнопки виключені. Ви подимаєте токоприйомник, струмоприймачі десь, ну, десь на лінії. І у вас виключені АЗВ. Ви вмикаєте АЗВ В21 і у вас він сразу вибиває. Вибиває автомат. Вибив. Все. Що каже книжка наша? Каже, що підняти струмоприймачі, включити БВ задній секції. А в цій секції треба примусово включити, примусово заклинити РП-22. Ми будемо робити в цій секції, щоб ви бачили. В цій ситуації ми повинні розуміти, що нам прийдеться не включати АЗВ, поставити паук на БВ і на струмоприймачі. І заклинити РП-22, тому що воно буде без живлення.
І так, подимаю, зараз йдемо до клемової рейки, ставимо перемички і потім вам будемо показувати. І ми возле клемової рейки. Для цієї ситуації нам потрібен или дві перемички, или паук. На клемовій рейки ми ставимо перемичку 321, Е404, Е419. Це ми подаємо живлення на струмоприймачі, на кнопку общу. Ми її не вмикаємо, але ми подамо туди живлення. І на кнопку на E404. Кнопку БВ ми теж вмикати не будемо, але живлення ми подамо на цей провід. І так, ставимо. Так, Е404, Е419. Так, сюда. Е419. О. Есть. 419. Один нам не буде надо. Провід. Так, 321 сюда. І сюди. Далі йдемо до РП-22. І вмикаємо примусово. Вмикнули і зафіксували. Все. Зафіксували клином, прищепка, у кожного, що машиніста є. Все, замкнули. І так, ми поставили наші перемички на 419 провід і на 404. Тепер ми повинні пам'ятати, що ми не вмикаємо кнопку струмоприймачі загальна і кнопку БВ, тому що піде на коротке. Ми вмикаємо наші сразу струмоприймач. Ну, я вмикаю другий струмоприймач. Сейчас должно подняться. Вот. Поднялося. Далі ми не вмикаємо кнопки, вмикаємо сразу возврат БВ. Вот. Возврат БВ у нас работает. Далі ми вмикаємо, ну, компресори, вентилятори. Все, у нас все заработало. Коротке у нас було в 320 або в 435 проводі. Выход один і тот же. Но ми не забуваємо, ми заклинили П-22, щоб робили наші спом-машини. Моделюємо другу ситуацію. Ви приходите на локомотив, у вас автомати АЗВ всі включені, ви вмикаєте кнопку струмоприймач загальний і вас вибиває В21. Я вам поки просто кажу.
Це коротке може бути в цій самої, ну, длинной цепочці. От 419 проводу до 420 проводу. Ми не будемо шукати, де в ньому коротке замикання. Ми сразу будемо показувати вихід. Нам потрібно поставити перемичку. Ми будемо управляти струмоприймачами від кнопки БВ. Коли ви вмикаєте кнопку БВ, у вас подиметься, як ви будете ставити перемичку. Якщо поставити на 2, 2 подиметься. Поставити 1, 1 подиметься. І тут потрібно нам КПЗЩ 13, одне КПЗЩ 13 за примусово витягнути і поставити, щоб блокировки сіли. Коли подиметься струмоприймач, у вас всі КПЗЩ 13, ну, замкнуться і блокировки, все, ну, буде красиво. І так, йдемо зараз до клемової рейки, ставимо перемички, а потім до КПЗЩ 13. Ставимо перемичку. От БВ. Це буде у нас перемичка Е404. 4, да. І ставимо перемичку на два токоприемника, как в книжке кажуть. Значит, мы знаем, что у нас 419, 420 коротке, ставим 421, Е420, Е422. На каждый струмоприймач. Одна нам не надо. Тут поставили. Так, і ставимо прищіпку на КПЗЩ 13. Выход КПЗЩ 13 разний, так що ви повинні розуміти. Буває мало одної прищепки, но тут хватає одної прищепки. Одної прищепки поставили. Блокировки сіли, ну, КПЗЩ та сіли блокировки. Так, ми прийшли в кабіну управління. Ми повинні розуміти, що у нас коротке в Е419 или в Е420, оцій всій великій цепочці. Значить, ми повинні пам'ятати, що кнопки ми не вмикаємо струмоприймачі. Ми заживили від БВ. Коли ми включимо кнопку БВ, у нас повинні заживитися наші струмоприймачі. КПЗЩ 13 у нас підняте. Ось, піднялося. Все, струмочі ми не включаємо. БВ у нас ми вмикаємо обичним порядком. Вмикаємо компресори і вентилятори. Ну, компресори зараз у нас 8 атмосфер, то вони зараз поки не роблять. Так, у нас все заробило.
Кнопки ми пам'ятаємо, не вмикаємо. Ну, в книжці написано підняти 2. Виключати струмоприймач 1, бо треба, ну, трогатися з місця. Вимикати 1 за допомогою блок кнопок 7. КПЗШ блок кнопок 7 під клемовою рейкою. Наш. Це вимикається по ходу руху, який там передній, значить в цій секції ви вимикаєте блок кнопок 7. Якщо у вас стоїть один, примичка на один струмоприймач, ви йдете на ньому. Моделюємо третю ситуацію. У вас ви вмикаєте кнопку общий, все нормально. Нажимаєте любу, ну, кнопку, передній или задній спочатку нажимаєте, і у вас вибиває АЗВ В21. Вибиває. Ну, якщо він один, ну, ви вимикаєте, все це восстанавливаєте, вмикаєте передній. Якщо не вибиває, їдете на одному струмоприймачі, ну, щоб виїхати з перегона. Да. Ну, буває така ситуація, що у вас один уже не працює струмоприймач. Ну так у вас вийшло, ви везучий. А в другому вияснилося, що коротке замикання. Може бути таке. А може бути коротке замикання в цепочці, в колі до РП-29. Це 434 провід. Може бути в ньому коротке замикання. Тому ми повинні розуміти, що нам прийдеться трошки побігати. І так, ми представимо, що у нас один струмоприймач не працює, в другому коротке. Ми виключаємо наші блок кнопок 7, будемо виключати, будемо клинити РП-29, ну ми в цій секції, ми її і будемо робити. А ви будете робити в тій секції, де вас вибивають автомати АЗВ. І будемо ставити перемичку з ВУПа, ВУП-1 на КЕП-1. Так, ми возле блок кнопок 7 цієї секції. Ви повинні розуміти, що ви вмикаєте струмоприймач, у нас не буде працювати струмоприймач цієї секції. Вимикаємо струмоприймач. Вимкнули. От, вимкнули струмоприймач.
Далі. Ми йдемо до струмоприймача, до кепа ВУПа 1. Я вам покажу, що далі треба робити. Ось наш ВУП 1, кеп 1. Нам потрібно відкрутити від кепа от, провід, плюсовий провід, який йде до блок кнопок 7. Ось. Отак от. Щоб не потеряти нічого сміло. Так. Закручуємо назад цей винтик, щоб це поставити на нього нашу перемичку. Так, закрутили. Я поки так зроблю. А ви повинні його закріпити, ну, стяжками або ізолентою, закріпити цей провід, щоб він ніде не торкнувся. Далі ми беремо перемичку і кидаємо від любої клеми нашого кепа, ВУП, від нашого ВУПа, ВУП 1 на кеп 1. Ставимо. Отак. Так, раз, поставили перемичку, а тут на любу. Так, це зробили. Так, і підходимо до наших РП і знаходимо РП-29 і клинимо його в вімкненому стані. Ось. Замкнули РП-29 цієї секції. Так, ми в кабіні управління. Ми пам'ятаємо, що у нас один струмоприймач не працює, в другому коротке. На відео ми показали, виключили блок кнопок 7, поставили ВУП-1, КЕП-1. І ми управляємо нашим струмоприймачем одним за допомогою кнопки струмоприймач загальний. Ми вмикаємо струмоприймач загальний і дивимося, щоб наш струмоприймач піднявся. Піднявся струмоприймач. Далі ми вмикаємо БВ обичним порядком. І далі вмикаємо компресори і вентилятори. Все, і пам'ятаємо, що якщо щось у нас відбудеться, ми нажмемо кнопку струмоприймач загальний, і наш струмоприймач опуститься. Один наш працюючий струмоприймач.
А як каже Олександр Дмитрович, треба трогатися на двох. Тому ми можемо послати помічника, нажати на вентиль другої секції при троганні з місця, а після подати йому сигнал, щоб він, коли ми тронулись уже, подати сигнал, щоб він прийшов в кабіну, відпустив вентиль, і ми далі їдемо на одному струмоприймачі. В цьому ролику ми вам спробували показати виходи з ситуацій при коротких замиканнях струмоприймача. Можете, я вас закликаю ділитися цим роликом і другими роликами з нашого каналу, з другими машиністами з різних доріг. Може, комусь це буде потрібно. Ну, краще, лучше воно залишиться на відео, чим воно буде в житті у вас ця ситуація. Дякую вам за перегляди, що ви підписуєтесь, ставите лайки. Тому зустрінемося в слідуючих відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення!